Мазепинки, камуфляж та вправи під палючим сонцем – це не армія і не військова реконструкція. Це легіон, на який військової справи пластуни приїжджають навчатись ще з дев'яностих. Перша половина табору – випробовування для тіла. Далі тренуватимуть мозок.
Потім в них більше буде практичних занять по самому, наприклад, маскуванню, розвідництву. Також будуть різні ігри, страйкбол, там, пейнтбол.
Та поки що хлопці цього не знають, тож вже на третій день беруться розбирати автомат, долають страх висоти на переправі, а решту часу бігають, буває і повзають.
Швидше, швидше, перепілка! Перепілочка!
Голову, ноги піднімати зась, інакше інструктор розстріляє з пляшки.
Спина, задниця, датчик.
Деякі починали тренуватись за півроку до табору, зрештою знали, куди їдуть, адже наймолодшим учасникам шістнадцять років.
Уявляв, що ще буде важче. Я вважаю за потрібне таке, щоб ми загартовували свій дух.
Минулі роки сходило, ну, порядка п'ятнадцять відсотків учасників. Цього року це вже третій день сьогодні, другий з половиною. Зійшло вже три учасники.
Важливо також привчити хлопців працювати в команді, так допоки один з учасників долає перешкоду, решта чекають його.
Та важко, але, ну, але терпим.
Та хлопці є хлопці, синці та подряпини настрою не псують, тож міжройові змагання з боксу швидше розвага.
У мене однокласник ходить на бокс. Ми там кожної перерви з ним б'ємося.
Випробовують командний дух і теренові ігри.
Теренова гра такого, типу, як це по-англійськи можна назвати, Capture the Flag. Дві команди мають свої прапори, які ховають на території, визначені іншим інструктором.
Також під час гри бали можна набрати, позбавивши суперника умовного життя та зірвати з рукава стрічку.
Все, зупинились! Вернулись, хто вмер!
Учасникам постійно нагадують і про правила чесної гри. Суперник не ворог, тож жодних підніжок та ударів. Вікторія Івацкевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.